Я вже тиждень як працюю. Перший робочий тиждень пройшов і, думаю, тепер я можу трохи розказати, як знайшла роботу і про своє перше враження. Взагалі, ви в мене такі котики, я дуже багато отримала підтримки і не тільки на словах, мені багато хто пропонував роботу і підробіток, і якісь разові замовлення. Багато хто писав, що зараз працює і може перепитати, що є місця, дати рекомендації на мене тощо, і все це було дуже приємно, дякую. Насправді, після того відео люди поділилися на два табори, хтось підтримував мене, більшість, а хтось писав багато гадостей. <laughs> Але, зокрема, те, що я більше ніколи не зможу знайти роботу, бо тим відео я всім показала, що я скандальна і погана працівниця. Насправді нічого скандального в тому відео я не бачу, як на мене, воно доволі нейтральне, але окей, у кожного своє бачення. Тим не менш, що іронічно, роботодавець, мій нинішній, сказав, що йому те відео сподобалось. Я мега швидко знайшла роботу. Я говорила, що хочу перевірити, наскільки я везуча. Так от, я везуча. Тепер це офіційний факт. Я знайшла роботу за два тижні з моменту, як почала її шукати. І це безсумнівно везіння, бо я знаю людей, які по півроку не можуть її знайти. Минулого разу я знайшла роботу за місяць, бо мій пост на LinkedIn про те, що я шукаю роботу, залетів на дванадцять тисяч переглядів. Тепер я знайшла роботу за два тижні, бо моє відео <laughs> про те, що я шукаю роботу, залетіло на п'ятдесят тисяч переглядів. Наступного разу знайду за день, мабуть. <laughs> Який можна з цього зробити висновок? Розповідайте всім, що ви шукаєте роботу, і моліться, щоб це побачило якомога більше людей. Ну, в принципі, це ж так і працює. Чим більше людей побачать, що ви у пошуку роботи, тим більша ймовірність, що ви її знайдете. Логічно. Тож, виходить, що моя робота знайшла мене сама завдяки тому відео, бо десь через тиждень після його публікації мені на пошту прилетів лист про те, що от натрапили на ваше відео, дуже прикро, що таке трапилось, побачили, що ви у пошуку роботи, і в нас зараз є відкрита вакансія, тож хотіли б вас запросити на співбесіду. Ну і звісно, я погодилась. Це перший раз, коли мене взяли на роботу без тестового завдання, мене одразу запросили на співбесіду, і вже на ній вияснилось, що вони навіть не бачили мого портфоліо і резюме, тільки відосики на Ютубі. І цього було достатньо, щоб люди захотіли зі мною поспілкуватись особисто. Вони сказали, що їм сподобалось відео про моє звільнення, і їм сподобались відоси з розбором робіт підписників, недармо їх знімаю, що по ним видно мій рівень теоретичних знань і вміння давати фідбек, щось типу того. Після співбесіди я вже скинула портфоліо і резюме, а ще десь через тиждень мене запросили на роботу.
Крім того, я, звісно, розсилала резюме в компанії і на вакансії. Справді, вакансій зараз мало, мені говорили це тому, що кінець року і так завжди, може і справді, я не знаю. Крім цієї співбесіди, я мала ще одну, але там була проєктна робота, і ще мене запрошували в студію, яка робить рекламні анімації, рекламу у вигляді анімаційних відео. Тому що в мене є досвід роботи і в анімації, і в рекламі, і їм сподобалось моє резюме і мій досвід. І я теж вважаю, що я дуже підходжу на цю роботу, там прям співпадають всі, всі критерії, <laughs> які потрібні, вони всі в мене є. Коли я кажу, що я маю досвід роботи в анімації, я маю на увазі в якості художника, а не аніматора. Маленьке уточнення, бо багато хто не розуміє. Зазвичай при створенні анімацій малюнком і анімацією цього малюнку займаються різні люди. А я все-таки художник, а не аніматор. І я розглядала цю пропозицію, бо мені треба робота, <laughs> я підходжу на цю роботу. Але коли мене все-таки запросили в геймдев студію, я, звісно, обрала її, бо зараз я більше орієнтована на геймдев. Плюс озвучені умови роботи і перспективи в цій компанії мені дуже імпонують. На цій роботі є все, що я озвучувала в попередньому відео як свої побажання. Це не аутсорс, тут є созвончики, відносно вільний графік, оплачувані лікарняні і всяке таке різне. До речі, про созвончики. Мені писали під тим відосом, що я ще пошкодую про це своє бажання. Не знаю, поки що мені досить прикольно. Можливо, це тому, що я в цілому маю не дуже соціальне життя і мені приємно поспілкуватися з живими людьми, хоча б на созвончиках. Єдиний мінус, можна с-, ну, це, це не те, щоб мінус, це маленька незручність созвончиків. <laughs> Це те, що я боюсь щось забути, провтикати, не почути, не записати, бо коли фідбек даний в тексті, ти завжди можеш повернутись до нього і перечитати хоч сто раз. А коли тобі фідбек просто проговорюють вслух, ти або запам'ятав, або ні, <laughs> всьо. Ну, тобто завжди можна перепитати, але це не те. Тут мені дали змогу обрати години, в які я буду працювати, і, до речі, тут розподіл чотири на чотири години, між якими обід. На попередній роботі було три на п'ять, тобто три години працюєш, година обіду і потім п'ять годин працюєш. Я не знаю, як кому зручно, але мені здається, чотири на чотири набагато логічніше, ділити навпіл, тому що працювати п'ять годин підряд без перерви, ще й під кінець робочого дня, блін, <laughs> я думаю, в останню годину вже не працюють, а додихають. Мені здається, чотири години підряд продуктивної роботи – це максимум, <laughs> який взагалі можливий, і після якого завжди треба робити перерву хоча б хвилин на двадцять, бо продуктивність просто падає. Але це мої власні спостереження, може в когось інакше.
Ще цікава різниця, яку я підмітила, тут я знаю свої задачі наперед, в мене є доступ до них, я знаю, що буду робити завтра, післязавтра, весь тиждень. На попередній роботі я дізнавалась свою задачу тільки вранці, безпосередньо перед роботою. Це, типу, окей, але знати заздалегідь зручніше, спокійніше. Якщо задуматись, мені здається, це трохи впливає на емоційний стан. Чисто психологічно, невідомість, вона трохи давить, а коли ти дізнаєшся задачу одразу перед виконанням, це може трохи ввести в ступор, якщо задача нова для тебе, чи заскладна, чи ще щось. Те, чого ти от прям зовсім не очікуєш отримати, і тут бац. Чому я взагалі про такі, здавалось би, дрібниці говорю? Тому що в якийсь момент мені стало цікаво, чому саме попередня робота була настільки стресовою і важкою морально для мене. Які саме моменти на це впливали, тому що, ну так, чисто поверхнево роботи однакові. Що там, що там, ти просто сидиш і малюєш. Але стан моральний під час роботи чомусь абсолютно різний. І здається, що якраз отакі дрібнички, вони формують той самий загальний моральний стан під час роботи. На минулій роботі я майже постійно була в стані стресу. Весь робочий день всередині оце гидотне відчуття нервозності, знаєте. І в кінці робочого дня я прям видихала, я така, нарешті це закінчилося, я можу спокійно почуватись, відпочивати. І так кожного дня, і це виснажливо, і після роботи я вже не могла нічого робити, бо я була страшенно втомлена. І я тільки зараз зрозуміла, що втомлена була якраз через оце, через це постійне емоційне напруження, а не через те, що я там якось супер важко фізично працюю. Після першого робочого дня на новій роботі я помітила, що почуваюсь інакше. Не так, як було на попередній. І я ще певний час не могла зрозуміти, що саме було не так, а потім до мене дійшло, що не було цього відчуття стресу і нервозності. Навіть при тому, що це перший робочий день, <laughs> перший робочий тиждень, здавалось би, да? Але я малювала абсолютно в спокійному стані, так само, як я малюю поза роботою просто для себе. Ну, тобто в мене були і є якісь такі маленькі переживання, але вони з'являються і зникають. Вони не є постійно протягом всього робочого дня. І ще однією з таких дрібничок є те, коли і як потрібно скидати процес роботи. На новій роботі я скидаю процес тоді, коли сама вважаю за потрібне, коли потребую якоїсь оцінки чи фідбеку, коли маю питання, коли закінчила. Ну і в кінці робочого дня я теж скидаю все, що зробила за день. І протягом всього дня мене ніхто не чіпає і не дьоргає взагалі. Це просто вау!
На попередній роботі процес треба було скидати в конкретні години, кілька разів на день, і протягом дня мені могли писати з питаннями типу «А що?», «А як?», «А коли закінчиш?», «А скільки тобі ще треба часу, щоб закінчити?», «А коли буде готово?», «А ти встигнеш ще оце зробити, чи це, а то». Все це відволікає від роботи і створює певний тиск, бо тебе наче постійно підганяють. Варто зазначити, що ці дві компанії дуже відрізняються по масштабу. Попередня була значно більша, і зрозуміло, що організувати роботу великої кількості людей складніше, і ті рішення, які чудово працюють з маленькою командою, з великою вже можуть абсолютно не працювати. Тому знов-таки це не про те, як треба чи не треба робити компаніям, це про мої власні спостереження, як комфортно працювати особисто мені. І основна відмінність, мабуть, найбільша, це рівень самостійності і відповідальності. На попередній роботі за мене вирішували майже все. І дуже конкретно говорили, що і як треба зробити. В той час, як тут дають більше свободи і більше приймати самостійних рішень. Тут є і свої плюси, і свої мінуси. Вирішувати і приймати рішення, звісно, складніше набагато, ніж просто робити те, що тобі сказали. Але при цьому вміння працювати, самостійність, відповідальність і якісь інші особистісні якості ростуть таким чином значно краще і швидше, ніж коли за тебе все вирішують. Я думаю, і рівень малювання теж ростиме швидше, тому що на попередній роботі, коли я щось не знала, як зробити, я одразу бігла до когось, щоб мені сказали. Бо в мене немає часу самостійно вирішувати цю проблему. В мене немає часу гуглити, думати, пробувати. Мені треба вже закінчувати, вже здавати, все, просто час, часики тікають. І, звісно, швидше буде, щоб тобі просто сказали, що зробити, і ти зробив. Але це ніяк не залишиться в голові, бо ти не встигаєш усвідомити, подумати, що ти взагалі зробив. Ти просто зробив, здав і забув, і побіг далі працювати, бо в тебе ще сто п'ятсот задач. А от коли в тебе є час самостійно розібратись і своєю головою <laughs> додуматись, да, прийти самостійно до того, як це виправити, то ти це запам'ятаєш сто відсотків. Плюс це дає відчуття більшої відповідальності за результат, що теж спонукає робити краще і вивчати більше. Хоча мені все ще доволі незвично і іноді здається, що без чужих конкретних інструкцій я нічого не можу і не знаю. Я настільки звикла до того, що мені просто тупо говорять, що робити. Я все ще в процесі адаптації до нових умов, і я зараз на випробувальному терміні, тому я все ще почуваюсь так трохи Трохи переживаю, що не пройду його. Не хотілося б знов втрачати роботу, тим паче, що мені тут подобається. І, до речі, тут зовсім інші проєкти. Я звикла малювати, знаєте, там квіточки, котиків, цукерочки, таке всяке миленьке. А тут у нас роботи, вибухи, машини, зброя. Дуже багато нових жанрів і тем, з якими я раніше ніколи не працювала. Це цікаво. Такі от справи. Дякую за перегляд. Напишіть, на які ще теми вам було б цікаво побачити відоси. Буду старатись не закидати канал, тим паче, що тепер після роботи я ще маю сили щось робити.